Сьогодні, четвертого липня, запрошую вас до перегляду головних новин для українців у Німеччині та Європі. За п'ятнадцять хвилин ви дізнаєтесь. Німеччина на порозі трьох мільйонів безробітних, а кількість безробітних фахівців із вищою освітою зросла на шістдесят шість відсотків за останні п'ять років. Знову про Bürgergeld. Яка причина того, що гучні заяви про скорочення соціальної допомоги так і не реалізовані? А Еф Де Ес замовили список із найпоширеніших імен серед отримувачів виплат. І перші чотири імені німецькі, а не іноземні. Польща повертає контроль на кордоні з Німеччиною та Литвою. Чому? З першого липня українці за кордоном можуть оформити нотаріальні документи онлайн. Шанс для українок в Австрії. Оплачуване стажування у відомих компаніях. Хто може подати заявку? І наостанок кумедна історія з Іспанії, де затримали українця, який випадково сам здався поліції. Мене звати Міла Артюшенко. Поставте одразу лайк якісним та перевіреним новинам і залишайтесь зі мною до кінця випуску. У червні кількість офіційно зареєстрованих безробітних у Німеччині сягнула майже трьох мільйонів. Щоб ви розуміли масштаб, це більше, ніж усе населення Мюнхена. За рік безробітних стало на сто вісімдесят вісім тисяч більше, і зараз їх два мільйона дев'ятсот чотирнадцять тисяч людей, а це аж шість цілих два десятих відсотка. Голова Bundesagentur für Arbeit Андреа Налес прямо каже, економіка слабка вже кілька років поспіль. Багато компаній бояться наймати людей, бо не впевнені у завтрашньому дні. Як наслідок, молодь і люди навіть із університетськими дипломами не можуть знайти роботу. Так, з дві тисячі дев'ятнадцятого року кількість безробітних фахівців із вищою освітою зросла на шістдесят шість відсотків. Тобто диплом, який раніше вважався перепусткою до стабільності, більше нічого не гарантує. Можна витратити роки на навчання і все одно залишитися без роботи. Є й інші цифри, які говорять самі за себе. Майже один мільйон людей, якщо бути точною, дев'ятсот шістдесят вісім тисяч, зараз отримують допомогу по безробіттю. Це на сто одну тисячу більше, ніж торік. Майже чотири мільйони людей живуть на Bürgergeld. І ось на таку кількість безробітних людей у червні було зафіксовано лише шістсот тридцять дві тисячі відкритих вакансій, а це ще й на шістдесят дев'ять тисяч менше, ніж минулого року. За словами Налес, навіть у найважчі місяці пандемії ковід дев'ятнадцять знайти роботу було легше, ніж зараз. Іноді дивуєшся, коли чуєш, як українці скаржаться, що вже півроку не можуть знайти роботу в Німеччині. Але ж тут і місцеві з рідною німецькою та дипломами теж сидять без роботи. А як у вас було з пошуком? Поділіться в коментарях, скільки часу витратили, скільки резюме розіслали, як проходили співбесіди.
Поки ринок праці слабшає, німецька влада намагається економити і змінювати правила для українців. Але на ділі все відбувається не зовсім так. Ще навесні уряд Німеччини гучно оголосив про нові обмеження. Тоді пролунала чітка заява. Ті, хто приїде після першого квітня двадцять п'ятого року, більше не отримають Bürgergeld. Усіх новоприбулих біженців мали перевести на інші виплати для шукачів притулку. Різниця у грошах – мінус сто-сто десять євро для дорослого і мінус шістдесят-вісімдесят євро для дитини. А ще частину грошей планували видавати не готівкою, а ваучерами або спеціальними картками. Уряд пояснював усе прагненням економити бюджет і вирівнювати умови для всіх. Але не так сталося, як гадалося. Тому що соціальні служби вже попередили, якщо реформу раптом ухвалять, буде хаос. Доведеться переписувати одразу кілька законів: соціальні кодекси Ес Ге Бе і закон про виплати біженцям. З'являться подвійні системи виплат, хтось отримуватиме Bürgergeld, а хтось меншу допомогу. Буде плутанина з документами, перевірками, чергами. І головне, людям стане ще важче інтегруватися у роботі і нормально жити у Німеччині. Отже, запам'ятайте, Bürgergeld не скасовують для тих, хто вже їх отримує. Для новоприбулих українців також нічого не змінилося. Тобто всі заяви залишаються лише планами, а коли і чи взагалі їх реалізують, невідомо. Тим часом політики змагаються у красномовних назвах. Зелені назвали соціальну реформу символічним покаранням, ліві – приниженням людей, які рятуються від війни. А партія А Ф Д, яка б хотіла відібрати у українських біженців соціальні виплати Bürgergeld, пішла ще далі і захотіла довести, що саме іноземці сидять на соцдопомозі. Політики замовили список із чотирнадцяти найпоширеніших імен серед отримувачів виплат. І знаєте що? Перше місце посів Міхаель, друге і третє – Андреас і Томас, четверте – Даніель. А це на хвилиночку типові німецькі імена. І лише на п'ятому місці знаходиться Олена, далі Олександр, саме через літеру А. А Ф Д постійно нарікає, що люди з міграційним минулим надто сильно залежать від соцвиплат. Але Ахмедів у переліку отримувачів виявилося на шість тисяч менше, ніж Міхаелів. І вони посіли лише сьому позицію. Далі йдуть Алі, Крістіан, Мохамед. І перелік із чотирнадцяти найпоширеніших імен завершують Анна, Олександр, Тетяна та Ірина. А далі корисна інтеграція. Ви ніколи не задумувалися, що стоїть на поличках за моєю спиною? Там книжки, коробки від моєї техніки і, найголовніше, корисні картки для вивчення німецької мови. Наприклад, Bildungskarten – це п'ятдесят п'ять карток із граматикою німецької мови для рівнів А один, Б два. А ось мій улюблений набір – сто дев'яносто неправильних дієслів, які я майже щодня вчу з сином, бо зараз він у третьому класі німецької школи проходить минулий час.
Ще у мене є набір Verben mit Präpositionen – це дієслова з прийменниками. Їх також треба вчити, на жаль, на пам'ять. Усі ці картки виготовлені у мовній школі Lumos, яку я давно знаю і щиро вам раджу. Посилання на сайт та соцмережі школи знайдете під відео. Але школа Lumos – це не лише картки, а й індивідуальні та групові заняття, розмовні клуби, курси в записі й інтенсиви з чіткими поясненнями. І все це не лише німецькою мовою, а й англійською, французькою, іспанською, польською та італійською мовами. Тому контакт цієї школи буде актуальним для кожного мого глядача на YouTube. Отже, якщо ви давно хотіли взятись за вивчення або покращення іноземної мови, вважайте це відео знаком. Одразу після перегляду новин напишіть школі Lumos в Instagram або Telegram і не забудьте вказати кодове слово L S, завдяки якому отримаєте знижку на будь-яку іноземну мову. Спеціально домовилась про це з власницею школи. Деталі вам розкажуть менеджери Lumos. Від понеділка, сьомого липня, Польща тимчасово повертає контроль на кордоні з Німеччиною та Литвою. Голова польського уряду Дональд Туск заявив, що райони, прилеглі до кордонів, потрапляють під ретельне спостереження спецслужб, а також будуть посилені перевірки в лісових масивах та інших зелених зонах. Туск підкреслив, що влада докладе максимум зусиль, аби мінімізувати незручності для громадян. Чому повертають кордони? Перше. Симетрія з Німеччиною. Німеччина продовжила власні перевірки, які спершу планувала завершити у вересні двадцять п'ятого року, і відмовляє у в'їзді мігрантам, спрямовуючи їх назад до Польщі. Польща раніше неодноразово критикувала такі дії, як порушення принципів Шенгену. Тепер Туск каже, що симетрична відповідь – це необхідність. Друге. Зміна маршруту і тиск зі Сходу. Закриття польсько-білоруського кордону спонукало мігрантів шукати нові шляхи через Литву та Латвію, а тому Польща вже активніше втручається й на північному кордоні, залучають прикордонні війська та поліцію. Третє. Тиск з боку суспільства та ультраправих. На тлі зростання кількості нелегальних перетинів кордону в прикордонних регіонах активізувалися ультраправі угрупування. У деяких місцях, зокрема на кордоні з Німеччиною, почали діяти так звані громадські патрулі. Формально добровольці, але фактично це люди, які самостійно стежать за кордоном і часом вдаються до самосуду. Ці ініціативи створюють додатковий тиск на уряд і з боку громадськості, яка вимагає безпеки, і з боку міжнародних партнерів, які занепокоєні зростанням радикалізму.
Тож урядові доводиться брати ініціативу в свої руки, щоб не допустити хаосу й політичної ескалації всередині країни. Далі хороша новина. Українці за кордоном тепер можуть оформити нотаріальні документи онлайн. Український уряд запустив новий цифровий сервіс. З першого липня у сорока українських посольствах та консульствах офіційно запрацював електронний нотаріат. Тепер, щоб оформити довіреність чи інший нотаріальний документ, не потрібно сидіти в чергах і збирати стоси паперів. Усе можна зробити онлайн через платформу е-консул. Як це працює? Заходите на сайт е-консул, створюєте заяву, завантажуєте скан копії документів. Система підказує, що ще потрібно додати. Після перевірки з боку консула записуєтесь на прийом і приходите у призначений час. Підписуєте і одразу отримуєте документи. Мінус черги, мінус бюрократія, плюс швидкість і зручність. Особливо це стане у нагоді тим, кому потрібно терміново оформити документи для родичів в Україні або для офіційних процедур за кордоном. У Німеччині новинка поки доступна тільки в Генеральному консульстві України в Гамбурзі, але Ем Зе Ес вже пообіцяло поступово розширити цифровий нотаріат на інші міста. Загалом сервіс е-консул працює вже в понад тридцяти країнах світу. Посилання на платформу залишу в описі під відео. Далі розповім про хорошу можливість для українок в Австрії. В країні стартувала програма Professional Integration Hub три нуль. Це тримісячне оплачуване стажування для жінок з України, які переїхали через війну. Програма триватиме з першого вересня до тридцятого листопада двадцять п'ятого року. До участі відберуть десять жінок, які стажуватимуться у провідних австрійських компаніях, установах та організаціях у Відні, Лінці та інших містах. Учасниці отримуватимуть стипендію до однієї тисячі двохсот євро на місяць за повну зайнятість, це сорок годин на тиждень. Окрім практичної роботи, передбачена освітня програма, вебінари, різні навчальні заходи і курси ділової німецької мови. Хто може подати заявку? Жінки, які приїхали через війну, мають вищу освіту та щонайменше три роки професійного досвіду. Рівень англійської, професійний, німецької бе два або вище. Дозвіл на роботу в Австрії. Дедлайн подачі заявки десяте липня. Посилання для реєстрації залишу під відео. І наостанок кумедна історія з Іспанії, яка звучить як сюжет до фільму. В Бенідормі затримали українця, який випадково сам здався поліції. Просто прийшов продовжити посвідку на проживання, а виявилося, що його давно шукають.
В Україні цього чоловіка підозрюють у шахрайстві на понад мільйон євро. У двадцять третьому — двадцять четвертому роках він зібрав гроші з сорока інвесторів у Львові, обіцяв бізнес на імпорті автомобілів. Машин не було, грошей теж, сам шахрай поїхав до Іспанії. Українські правоохоронці оголосили його в міжнародний розшук ще у лютому, але затримати вийшло лише тепер, коли сам прийшов до дільниці. Місцеві поліцейські жартують, це був найлегший арешт року, ми навіть не вставали зі стільців. Зараз чоловіка передали під варту Національного суду Іспанії. Там вирішують, чи видавати його Україні. На цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Напишіть у коментарях, що з цього випуску для вас було справді важливо почути і які теми, на вашу думку, варто підняти наступного разу. Я завжди читаю ваші повідомлення і відповідаю на коментарі. А ще, за бажанням, ви можете стати спонсором мого каналу всього за три євро дев'яносто дев'ять центів на місяць, щоб отримати доступ до закритої групи в Telegram. Або просто поставте лайк цьому випуску і підпишіться на мене, якщо й досі цього не зробили. Зустрінемось у вівторок о двадцятій нуль нуль. Бережіть себе!